Привіт! Давайте почнемо наше занурення. От з такої думки. Та пташка, що за вікном стрибає, це ж не просто якийсь там родич динозавра.
Угу.
Це і є динозавр. Справжнісінький.
Абсолютно, так і є. Сьогодні от ми якраз розбираємо цілу купу <laughs> матеріалів, і палеонтологію, і генетику сучасну, і все це показує, ну, просто неймовірний зв'язок.
Так.
І наша задача, власне, пройтися по доказах, зрозуміти, чому це важливо, ну, не тільки для науки, а й для нас з вами.
Окей, давайте спробуємо. Як це взагалі сталося? От горобці, кури, звичайнісінькі, і раптом прямі нащадки тих гігантів, бо ж раніше якось, ну, розділяли їх.
Ну так, звісно. А раніше як було? Величезні ящери, лускаті, всі вимерли. А птахи – це щось зовсім інше, окрема гілка. Але наука ж рухається.
Угу.
І от ключовий злам – це 90-ті, може початок 2000-х, особливо знахідки в Китаї. Формація Ляонін.
А що там знайшли?
Там просто унікальні умови збереження і знайшли скам'янілості динозаврів не птахів, але з чіткими відбитками пір'я. Уявляєте?
Пір'я. У динозаврів, що не літали.
Саме так. Це був, ну, справжній прорив. Змінило все уявлення.
Вау. Ну добре, пір'я – це сильно. Але ж одного пір'я, мабуть, замало. Що ще їх пов'язує так тісно?
О, звісно, не тільки пір'я. Доказів багато, на різних рівнях. По-перше, сама будова тіла, морфологія.
Тобто скелет.
Так, скелет. От у птахів і багатьох тероподів, це хижі динозаври типу велоцирапторів, багато спільного. Кістки порожністі, легкі.
Ага.
Три пальці на лапах, схожа будова черепа, грудна кістка, вилочка оця, ну, зрослі ключиці.
Тобто чисто по кістках вони вже були дуже схожі.
Певною мірою так, але це ще не все. Є свідчення поведінки. Деякі динозаври, виявляється, будували гнізда, висиджували яйця, дуже схоже на птахів.
Гнізда. Динозаври?
Угу. А сучасна генетика – це взагалі космос. От експерименти показують, що у курячих ембріонів можна розбудити сплячі гени, і в них почнуть формуватися зуби.
Що-що, зуби в курки? Це ж генетично ввімкнути динозавра?
Ну, певною мірою. Це показує, що генетична пам'ять про предків нікуди не ділась. Це реальність сучасної еводево, біології розвитку.
Неймовірно.
А якщо додати філогенетику, це коли будують еволюційні дерева на основі сотень ознак, то вона чітко показує: птахи – це гілка всередині тероподних динозаврів.
Зрозуміло.
Ну і палеонтологія постійно знаходить нові і нові ланки.
А є якісь такі, ну, зіркові приклади? От ті самі перехідні форми, де видно, як одне перетворювалось на інше.
Ну, класика – це, звичайно, археоптерікс.
Йому десь 150 мільйонів років.
О, так, чув про нього.
Це ж дивовижна істота. У нього були зуби, довгий кислявий хвіст, кігті на крилах, як у динозавра, але при цьому повноцінне пір'я, майже як у сучасних птахів. Отака мозаїка ознак.
Класичний приклад, так. Але ж, мабуть, він не один такий був. Еволюція рідко йде прямою лінією.
Абсолютно. Були і інші. Наприклад, мікрораптор. Дуже цікавий динозавр. У нього пір'я було не тільки на передніх кінцівках, а й на задніх. Фактично чотири крила.
Чотири крила. Вау.
Так. Або анхіорніс, конфуціусорніс, їх багато, кожна знахідка додає якийсь штрих, показує поступовість цього перетворення.
Добре, зв'язок очевидний. Птахи – це, по суті, група динозаврів. Але тоді головне питання. 66 мільйонів років тому. Бабах! Астероїд. Більшість динозаврів гине. Чому саме птахи, ну, їхні предки, вижили?
Так, це ключовий момент. Тут, скоріш за все, спрацювала комбінація факторів. Після удару що настало? Темрява від пилу, холод, руйнація харчових ланцюгів.
Жах.
Великі тварини, яким треба було багато їжі, просто не мали шансів. А предки птахів були переважно маленькими.
Тобто розмір мав значення?
Дуже велике. Маленьким треба менше їжі, плюс здатність літати – це ж можливість швидко переміщуватися, шукати їжу, тікати від небезпеки на великій відстані.
Логічно.
І ще дієта. Багато з них були всеїдними або їли комах. Коли зникли великі рослини і велика здобич, це стало величезною перевагою. Тобто вижили не найбільші, а найбільш гнучкі, адаптивні.
Виходить, коли я дивлюсь на горобця, я бачу результат мільйонів років адаптації до катастроф. Це ж неймовірно. Але що це означає для нас сьогодні? Просто цікавий факт?
Ну, це набагато більше. Це ж жива демонстрація еволюції, не якась там теорія в книжці, а от процес, який триває. Птахи довкола – це живе нагадування про стійкість життя і про те, що виживання – це часто про здатність пристосуватися. І, до речі, про адаптивність і успіх.
Так. Що саме?
Є один динозавр, який став неймовірно успішним саме в нашу епоху.
Хто це?
Звичайна курка.
Курка? Серйозно?
Абсолютно. Її далекий предок пережив той самий катаклізм, а сама курка, хай і з нашою допомогою, стала наймасовішим видом динозаврів за всю історію Землі. Їх понад 25 мільярдів, 25 мільярдів курей-динозаврів.
Це дійсно змінює погляд на ранкову яєшню.
Ну, десь так.
Добре, тоді підсумуємо. Зв'язок між динозаврами і птахами – це вже не гіпотеза, а, по суті, доведений факт. Від колібрі до страуса і навіть до курки – це все динозаври, які змогли адаптуватись.
Саме так. Живі динозаври серед нас.
І от фінальна думка. А наступного разу, коли побачите голуба чи горобця, варто, мабуть, згадати, що це прямий нащадок тих, хто колись панував на планеті.
Угу.
Такий собі маленький пернатий велоцираптор, що пристосувався до нашого світу.
Чудове порівняння. Саме так. Маленький, але дуже успішний нащадок величних ящерів.